Данилка не буде у кріслі журі у нацвідборі на Євробачення. Шоумен брав участь у майже всіх нацвідборах. Національний відбір на Євробачення 2025 вже традиційно не минає без інтриг. Так, після оприлюднення списку претендентів на крісло журі національного відбору на Євробачення фани шоумена Андрія Данилка забили на сполох, оскільки серед усіх кандидатів не було ім'я автора Вірки Сердючки. Все тому, що артист майже завжди був присутній на всіх нацвідборах, окрім 22 та 23 років. У результаті в мережі з'явилося чимало припущень довкола цієї ситуації. Тим паче, що ще цього літа Данилко й сам заявляв, що відмовиться від суддівства у подальших нацвідборах у разі надходження таких пропозицій. Все тому, що він не бачить цікавості у такому шоу, коли одразу без двох півфіналів на один раз необхідно обирати представника на Євробачення від України. Тож менеджер Данилка у коментарі телеграм-каналу «Що ти знаєш про Бобула» розставив усі крапки над «і». Андрій Урієнов пояснив, що насправді за цим немає жодного прихованого підтексту. Таким просто було бажання шоумена цьогоріч. Водночас він додав, що пропозиція від суспільного мовника все ж надходила артисту. Була пропозиція, але Андрій цього року відмовився, заявив менеджер Данилка. А що думаєте ви з цього приводу? Чи буде нацвідбір таким же цікавим без Данилка? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти.